Схід почули владу областей збільшити, повноваження президента урізати. Сьогодні у Верховній Раді громадськості представили проект змін до Конституції. Обладміністрації пропонують ліквідувати владу на місцях, передати виконкомам. Про російську як другу державну в документі не йдеться. Арсеній Яценюк закликав політиків узгодити проект остаточно до президентських виборів 25 травня, щоб усі потенційні президенти публічно зобов'язалися нову конституцію виконувати.
Почути кожного. Передвиборче гасло президента-втікача Януковича у партії регіонів воліють не згадувати. Його політсила не згадує і те, що децентралізація влади була передбачена конституційною реформою 2004-го. Її Янукович у 2010-му скасував через Конституційний суд. Зараз регіонали адресують претензії Сходу на глухоту Києва новій владі. Нова влада Донецьк з Луганськом почула і обіцяє втілити вимоги у новій Конституції.
Основна мета внесення змін до Конституції – це не боротьба за владу, а розподіл влади. Конституційна концентрація влади в руках однієї людини призвела до злочинів, які вчинила ця людина по відношенню до народу України.
У разі ухвалення змін до Конституції президент уже не керуватиме обороною та дипломатією України. Кандидатури міністра оборони та закордонних справ подаватиме прем'єр, узгодивши їх із депутатами та президентом, не зможе зупиняти урядові укази, не призначатиме суддів і голів обладміністрацій теж. Обладміністрації взагалі планують ліквідувати. Влада на місцях належатиме виконкомам із обраним на виборах керівником. Ліквідація обладміністрації, а надто у час розгулу сепаратизму, викликала занепокоєння у деяких провладних депутатів.
Просто обрати князька місцевого, який тут же оголосить якусь чергову самопроголошену республіку, можна. А от що потім з цим робити – це велике питання.
Центральну владу на місцях представлятимуть невеликі держпредставництва із винятково наглядовими функціями, без права втручатися у політику на місцях. Регіонали все це на загал підтримують, але вимагають ще й другу державну.
Партія регіонів наполягає на тому, щоб саме в Конституції було вирішено питання російської мови як другої державної.
Питання мови – це вже очевидно стане каменем спотикання під час узгодження остаточного варіанту змін до Конституції. Лунають голоси, що варто було б винести питання мови на референдум, щоб поставити крапку у давніх політичних спекуляціях на цю тему. Яценюк закликає депутатів узгодити остаточні зміни до основного закону ще до виборів президента 25 травня. Його мають публічно визнати усі кандидати у президенти, щоб потім ніхто раптом не заходився змінювати Конституцію, як це зробив Віктор Янукович у 2010-му. Ірина Павлинок, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини 2+2.